Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Ми вчора приїхали з дачі. Рома з Рітою загоріли, а я ні. У мене загоріло тільки обличчя. А сьогодні я була вже у себе в академії, здала всі свої підрамники, на яких я працювала на першому та другому курсі. Боже, 4 штуки ледве дотащила. На таксі їхала. Там ще зустріла свою одногрупницю, яку я не бачила з першого курсу. О, ё-моё, вступила, блин, в воду. Ну, капец. Я надеюсь, это, блин, не с канализации течет. Фу, ё-моё. <laughs> Короче, я не могу. Надо чем-то вытереть хотя бы. Листочек, что ли, взять. Ну, капец какой-то. Фух. Зустріла там свою одногрупницю. Ми з нею, вона мені допомогла їх віднести. І все. І зараз іду знову до Роми в гараж. Посиджу у нього трохи. Потім треба ще зайти в АТБ, щось купити, поїсти. І буду вдома сьогодні робити, мабуть, Ромі з Рітою проєкт на дачу. Мій перший проєкт такий, який реальний. Треба зробити столешницю і шкафчики внизу, щоб там хранить все. І вчора заміряла стіну, біля якої це все буде. І буду пробувати. Сподіваюсь, що їм все сподобається. Ось так, завтра піду до стоматолога. І у планах у мене до кінця цього року поставити брекети. Я сподіваюся, що це я зроблю, бо дуже-дуже-дуже давно хочу це зробити. А сьогодні у нас в академії на 13:00 торжественна часть диплому, вручення дипломів, але їх самих дипломів не буде. І я не піду. Знову тут ось така. О, я кожен раз тут, коли ходжу, завжди боюсь.
Помню, коли на квітні <laughs> працювала. Боже, взимку ось тут, по цьому сходу. Це треш був. Особливо ночью. Боже, як зробити так, щоб я не розмовляла? Ну, хоча суржиком можна, в принципі. Ой. Просто є таке, що коли я починаю говорити хоч одне російське слово, я починаю говорити завжди російською мовою. А коли говорю українською, то можу забути якесь українське слово. Як воно буде на українській. І говорю на російській і все. І далі продовжую говорити на російській. Я сподіваюся, все, відчинено, бо Рома сказав, що в 11 в гараж приїде, а зараз 11, там 10, ось так. І думаю, можливо, я зараз сама перша прийду і що мені тут робити. Ой. Коли знімала прошлий влог, Ріта мені каже, чому ти не сказала, за скільки ти там працювала на цьому об'єкті? Я навіть не пам'ятаю, гляньте, яка машинка. <laughs> Як я вмію переводити тему класно. Я навіть не пам'ятаю, за скільки було там, типу, 15, щось таке, 15 змін треба було в місяць, чи не 15, мабуть, більше, не знаю. А я не робила 15, бо у мене ще учоба, навчання, я робила тільки ночні. Там около 4 тисяч гривень заработала, це треш. Як це можна? Зараз я не розумію, я дуже сподіваюся, що там хоч трішки ось звищили ціни, бо це капець. Ой. Я вже йду обратно. Фу. Ми тільки що з Ромою їздили в столовку, покушали. Так смачно. Давно в такому не була. Я заказувала собі крабовий салатик, пюрешку, м'ясо по-французьки. Зараз несу ще Ріті. Рома заказал. Ой, жара ужасная. Боже мой, как мне сюда долезть? Фух, как это центральная улица Днепра. <laughs> Господи, помогите. Ой, ой. Дорога в ад. Там еще какие-то гаражные кооперативчики. Фу, капец. Вот это я старая уже для такого.
Прикиньте, как раньше я с этой работы поднималась в 7 утра после ночной смены. Еще и силы какие-то были. Ой. А сейчас поела и уже все. Ну ви подивіться, це ну що це таке? Скинул мне мой ноут. А я тут роблю Ромі з Рітою проєкт. Всім привіт! Сьогодні вже, напевно, минув тиждень з того разу, мабуть, навіть більше, не знаю. Я вже через 2 дні уїжджаю в Бухарест. Зараз сиділа вдома, потім побачила трансляцію у Роми в Тіктокі. Думаю, та пойду я в гараж, що з братом вижусь не часто, хоча б в гараже його увижу. А потім сьогодні, мабуть, ми поїдемо на кар'єр. Я сподіваюся, мене чути, бо тут такий вітер, що я сподіваюся, що чути. Чути все, я перевірила. В принципі, що нормально, бо в житті воно набагато сильніше, ніж на відео. А за ці дні я вилікувала зуби. Вилікувала 3 на нижній челюсті, один на верхній, і ще мені залишилось один зробити на нижній, бо там вона побачила маленький-маленький карієс і говорить, що краще його видалити, щоб він не пішов далі. А зробити ще на одному зубі пломбу, бо там він нормальний, але там є така виїмка, і треба її запломбувати, щоб коли я брекети буду ставити, щоб їжа туди не потрапляла в цю виїмку. І чистку зубів, але чистку зубів я робила 2 місяці тому, і вони, напевно, мені зробили її погано. Що вона каже, що таке враження, що вам не робили чистку. Я не знаю, блін.
І как би я заплатила немалу ціну за ту чистку, що якби, не знаю, ну, я заплатила напевно, в 2 рази більше за чистку, ніж я би заплатила тут. Навіть зробила зуби більше, ніж планувала. Я планувала зробити тільки один зуб тут, а всі інші в Бухаресті. Але так вийшло, що зробила 4. І це мене дуже радує. Ой. Були на дачі. На жаль, не знімала, бо хотіла вже відпочити так, бо вже скоро виїжджаю. І хотілося ловити момент. Ми були на дачці, у нас тут зараз жара. І майже нічого не робили, таке лайтовенько там, то трішки газончик скосила, там Ріта поливала, тяпала, ну таке дуже-дуже лайтовеньке, що потім, коли вечір ми розпалили вогнище, жарили сосиски, там м'ясо, потім вже вчора, ой, ні, позавчора ми теж розпалили вогнище і жарили маршмеллоу. Я знімала, зараз вставлю тут.
Страшные истории будем рассказывать?
Сейчас я хочу это на видео снять, чтобы и Гром был, и мы.
Все, туши, туши, туши. Черная.
І ось так. Було дуже... Дачу я люблю, але мені дуже там страшно спати. Не знаю, я боюся всіх цих насікомих, і мені це дуже страшно ніч там проводити. Я знову ось тут. Знову ця моя найулюбленіша дорога. О, Господі. Да. А так, і було дуже жарко вночі. Не знаю, блін, хоч ми і провітрювали, і все таке, але так жарко, особливо Ріті було жарко. Мені так собі, а Ріті прям і Ромі жарко. У нас різна температура тіла. Да, вчора приїхали додому.
І дивилися спочатку Аліса в Ігрокраї, прикордоння або ось так. Потім <laughs> я цей серіал вже дивлюсь другий раз, і другий раз я даю йому таку можливість, щоб він мені сподобався. Але в перший раз я зі своїм хлопцем його дивилась, і ми переключились на другий серіал. І тут те ж саме. Дивимось, дивимось, майже перший сезон додивились, і тут Ріта така: а давайте, може, Лісі сподобається серіал «Ззовні». І ми переключились на серіал «Ззовні», і він дійсно дуже класний, але це жахи. А я <laughs> жахи не дуже люблю. І, ну, але так прикольний такий. Тримає тебе цілу серію в напрузі. Фу. Ось так. Сьогодні поїдемо на кар'єр. Сподіваюсь, але я не знаю, така сьогодні погода, є вітер, і якось, можливо, і не треба, а можливо, і треба, не знаю. Ну, якщо Рома захоче, то поїдемо. А так, фіг його знає. І все. І я в середу виїжджаю в Бухарест. І, можливо, там ще познімаю, не знаю, я не знаю, що знімати. Тут вже не знаю, що знімати. А там так тим більше, я там буду працювати, я 17-го приїжджаю, і 18-го я вже виходжу на роботу. Зараз гуляємо з собачками, Рома з Рітою пішли ось там. А вон вони йдуть. Пішли в нову пошту забирати порошок. А вон вони йдуть обратно. Всім привіт! Я вже в автобусі. Виїжджаю в Бухарест. Знову лайкбас. Сьогодні їду до Одеси, там пересадка одразу. І потім Бухарест. Завтра, по ідеї, якщо буде все гаразд на границі, то буду в 7 ранку в Бухаресті. В принципі, норм. Не 20 годин їхати, це вже трішки менше. Грустненько, конечно. Ну, а що делать? Надо работать. Приїду ще на Новий рік до брата.
Ура! Я в Бухаресті, нарешті. Це була найдовша моя дорога по ощущениям. Не знаю, 22 майже години. Я завжди, мені так випадало, що я їду одна. Тут я їхала з жінкою і до Одеси, і до Бухареста. І, боже, это самая длинная ночь була, тому що нас на границе української проверяли всі вещи. За 2 роки, як я їжджу, ні разу такого не було. Зараз чомусь провіряли, я не знаю чому, через скан, а потім ще й на допрос повели всіх. Зараз в Бухаресті така жара, а я вже знаю, що людина, коли їхала в Дніпро, замерзла <laughs> ночі в автобусі. І зараз одягнула вже джинси, взяла з собою в портфельчик. І тепер їду в Париж. Але я вже вдома, он мій дім. Мені дуже пощастило, що зупинка кінечна. Це 15 хвилин від мене. Вообще клас. Навіть таксі не прийшлось заказувати. Загалом ми були 6 чи 5 годин на границях. Щось дуже, дуже довго ми були на українській. Ну як дуже довго, там 2,5 години. Це ще не дуже довго, але для мене це дуже довго. Я раніше за 2,5 проходила всі три. І на румунській ми чомусь довго стояли, я не знаю, мабуть, там була черга. І ми довго стояли на румунській. Фух. Їхала, поки був інтернет, дивилась серіал «Зовні».
Клас. Спочатку мені не подобався, але зараз не можу зупинитись. Але страшно. Не дуже люблю таке, але затягує. Я вже навіть і не знаю. Зараз прийду, покупаюсь. Треба подивитися, що у мене там в холодильнику, треба піти, купити поїсти. А ось спати я навіть не знаю. Якщо б ми приїхали в 7 годин, як планувалось на графіки, то тоді, можливо, я би і поспала. А зараз не знаю. Вже 10 година. І якось не хочеться вже спати, можливо, вже лягу десь пораньше сьогодні ввечері. Подумаю ще. Моя квартирка, нарешті. <laughs> Трішки сумувала, а трішки ні. Тут дуже безлюдно, скучно. О, Господи, я воду залишила. Ё-моё, Лиза, блин, ну что такое? Боже, вы бы знали, яка тут духотень. Это ужас. В принципе, еще я думала, что я тут не убирала, не помню. Вроде еще чистенько выглядит. Боже, все пусто. Треба сейчас заполнять полочки. Я вийшла в Ашан заплатити за інтернет, бо у мене його немає. І ходжу зараз по Ашану, боже мой. Хочу тут все купити. Ви тільки подивіться на ці рушнички. Або я планую щось небудь закупорити. І тут зараз ось такий я бачу. Томати можна. Ой. Пательня яка тут. Боже мой. С гривен на роны переводить это так вообще. Что это такое? Просто вот 5 лей. Ну, типа, это 50 гривен. Боже мой, ой, гляньте, яка гарна. Ну ж. Ну, а ось це, ну боже мой, ну як це не купити все тут? <laughs> Але що мені з ним всім робити? Ой. Тому просто подивлюсь. <laughs> Морозиво тут можна накладати.
Боже, ну які гарні. Ну це ж естетичне насолодження. Давайте подивимось з вами басейни для Роми і Ріти. 400 лей, це 4 тисячі гривень, 76 сантиметрів. А ось 1000 лей, 10 тисяч гривень, 81 сантиметр. Веєри. Ріта нещодавно говорила, що хоче собі веєр. Холодильнички такі. Боже мой, ну що це таке? Ну, як крізь цього не пройти? Ну, я зараз тут секс куплю. Ну, навіщо я сюди прийшла? Розпаковка. Фух. Саме дороге, що це для мене, це <laughs> яйця. І вони тут набагато дорожчі, ніж в Україні. Я подивилась, тут я завжди беру за 110 гривень. В Україні вже, ну, 50-60, ну, начебто ось так, може 70, 70. Так, макарошки. Сьогодні їхала в автобусі, боже, мені так захотілося макарошки з кетчупом. І я ходила, ходила, думала, думала, покупати той кетчуп чи ні, бо я його не їм. Чисто ради этих одних макарон покупати, ну якось не дуже. І думаю, а що можна альтернативу яку? І купила сливки і бекон. І зараз зроблю карбонару. Блін, я сир забула. Ну ладно. Так, зубна паста, авокадо. Це моє таке, що я завжди їм. Боже, теж в Україні воно стоїть одна авокадо 15 гривень. Я як побачила, я своїм очам не повірила. Думаю, що? Тут я купила два авокадо за 90 гривень. Так, два помідорчика. Теж два помідорчика 53 гривні. Мені здається, що це трішки дорого. Ось таке морозиво. Дубай, Double Дубай. Не знаю, не знаю. Ну, вирішила спробувати. Боже, ось цей гель. Я не планувала купувати гель, але все ж таки щось я купила не за планом. І морозиво теж.
Я його просто побачила, карамель, і думаю, невже це той самий запах, який я дуже хотіла. Я його так відкриваю. Боже, ну це просто конфетка і риска, ось щось таке. Боже. Капець. І така шоколадка. Я її дуже давно хотіла попробувати, але вона така не з дешевеньких, а зараз вона по знижці була. І я її купила. Все це мені вийшло 81 гривня або 810 гривень. Ой, 81 лей або 810 гривень. Мені здається, це дорожче, ніж в Україні. Або я не знаю. Але я коли все це купувала, ось це морозиво, там шоколадку, на ценниках були, типа, знижка там ось стільки-то відсотків, якщо у тебе є скидочна карта. <laughs> У мене вона є. Я сканую цю скидочну карту, а сума не змінюється. <laughs> І я думаю, це я лох чи що. Але тут написано, що є якісь знижки. Ну ладно. Так, я вже покупалась нарешті. Зараз треба почистити зуби, змити SPF крем. Ой. Зробити якусь маску, бо у мене так обличчя посипали. Я не знаю чому. Не знаю, я навіть на дачі, коли була, у мене був, ну, я не нарушувала ніякий етап свій, не знаю чому. Напевно, треба було спочатку SPF крем змити. Ладно. Мені зараз так подобається ось це, що я знімаю це на камеру. <laughs> Можливо, це просто, щоб мені сумно не було, бо я одна в квартирі. Сподіваюся. <laughs> Ну і просто мені подобається дивитись різні влоги у других людей. І тому думаю, чому б і ні. Боже, я коли була у Дніпрі, у мене кожен раз спонжик після SPF крему, перший спонжик, він був просто весь чорний. Я не знаю, чому так, бо у Бухаресті у мене такого взагалі немає. Хоча Бухарест же ж грязніше за Дніпро.
Капець. Хочу зараз зробити маску з ензимної пудри, бо дуже багато ось цих всіх чорних цяток. Ось цей прищик на носі взагалі, де він, звідки він взявся, я не розумію. Я спочатку думала, що це він у мене обгорів, <laughs> але ні. Так класно зараз вдома, нікуди не треба йти. Завтра на работу, конечно, но что делать, деньги надо зарабатывать. Хоть какие-то. Так, я вже поїла. І зараз куштую ось це дубайське морозиво. Я думала, що це якась фігня, але ось тут можна побачити ось цей крем. І він як катаїфі. Прямо навіть хрустить, ось прям як хрустить, як дубайський шоколад. Але дуже солодке. Зараз ще треба <laughs> розібрати багаж. Я тут дивлюсь блогершу, яка мені подобається. І все, і буду відпочивати, буду дивитися зовні. Можливо, змонтую цей влог. І все.